Але над людством, кажуть, є свої боги. Воно, звичайно, має розвиватись в контексті розвитку планети і біосфери, як частина біосфери. Але тут знову-таки виникає безліч різних варіантів і можливостей. Тим більше, що само людство розвивається не як єдине ціле, а як окремі. Взагалі, от на дереві, як прививки, умовно. От є початкова рослина, а на ній ви можете прищепити різновиди, подібні до початкової рослини, але іншого призначення. На яблуні грушу, на інших насінневих інші насінневі. Тож, коли ми говоримо про людство, то тут є два аспекти. Кожен Бог, якого ми обираємо, і, відповідно, морально-етичний кодекс, для того, щоб люди могли вирішувати спільну задачу. Бо, пам'ятаєте, один із основних принципів будови у Всесвіті, що людей об'єднує спільна задача, спільна задача виживання і еволюції, і роз'єднує навіть сім'ю, коли мова йде про поділ того, що є, і те, що обмежене. Бо кожен хоче мати якомога більше ресурсів, забрати в конкурента, навіть у брата там чи сестри, не кажучи про країни і етноси, і суперетноси. Зараз ми маємо на землі три прививки: біла раса, жовта або монголоїдна і чорна раса. І, відповідно, якби є три творці свого роду чи три напрямки морально-етичних кодексів. І морально-етичний кодекс сам по собі, він не виникає з нічого, він має відповідати тим законам, тим принципам, які об'єднують людство в єдину сім'ю, єдине ціле для вирішення подальшого існування і життя. Згадаймо про християнство, яке найближче слухачам. Християнство виникло як трансформація іудаїзму, Але на той час, коли людство досягло того рівня, коли почався інтенсивний обмін товарами, ну і відповідно фінансами пізніше. Епоха товарно-фінансових відносин між різними не тільки родами, племенами там, а етносами і країнами. І відповідно оцій взаємодії, оцьому рівню розвитку необхідно було мати і відповідні морально-етичні відносини, а це відповідні і вірування, і боги, які повинні відповідати цим віруванням. І тоді відбулася трансформація від місцевого, ну майже племінного бога євреїв до якби його сина трансформація, який би відповідав саме за даний стан. Християнство — це не значить, що Христос точно сповідував отакі от саме принципи і такі закони. Я вам приведу приклади, наприклад, трансформації образу Олександра Невського, який за описом літописця виховувався в Золотій Орді, і коли його призначили, дали ярлик на збір данини на Русі з усіх князівств, то він мало того, що видав князів, які хотіли позбутись володарювання Орди, в тому числі свого брата, який великий хан посадив на кол, чи повбивав усіх цих, коли вони зібрались разом. Але літописець пише, що Олександр Невський, отримавши ярлик на збір данини, вогнем і мечем пройшовся по всіх містах руських, і те, що він творив, було на порядок вище і гірше за те, що робила Орда. Але перед нами святий образ Олександра Невського, який потрібен для виховання, для того, щоб люди об'єднувались вже в наступному тисячолітті. І цей образ перетерпів величезну трансформацію. От точно так же відбувається трансформація релігій і богів, щоб вони відповідали тим взаємовідносинам в суспільстві, які дають майбутнє, об'єднують їх в єдиному напрямку.
Але знову таки, якщо подивитись на оці початкові прививки, чи жовтої раси, чи чорної, чи білої, з самого початку ми різні. І уже внутрішній будові, внутрішнім програмам необхідно мати відповідні <clears throat> морально-етичні кодекси, які відрізняються один від одного в цьому плані, не кажучи про взаємодію в зовнішньому світі. Тож, в білій расі на даний момент це християнство, в жовтій расі там теж свої різновиди, як у нас християнство, там свого роду теж свої різновиди богів. Ну, не кажучи про чорну, де взагалі такі глобальні суперетноси, як суперхристиянський чи супербуддійський, не сформувалися. Але це відповідає саме рівню розвитку технологічних, речовинно-механістичних рівнів цивілізації. Те, чого ми досягнули в ХХ сторіччі, але 21 сторіччя для людства – це сторіччя переходу в третє тисячоліття, в тисячоліття енергоінформаційних технологій, де те, що відносилось раніше до фінансів, до товарообігу, воно втрачає свою основу. І зміняться, чи почали змінюватися, і вже змінюються взаємовідносини в суспільстві. І відповідно до нових структур, які виникають, мають виникнути і нові норми, новий морально-етичний кодекс для людства. Знову таки, враховуючи особливості тої чи іншої гілки людства на планеті. І ось оцей саме період ми з вами переживаємо. Переживаємо трансформацію не лише структури суспільства, а переживаємо одночасно і трансформацію релігій, і богів, які як приходили раніше. Згадайте, в одній з попередніх передач я вам розповідав про те, що одні 2000 років, це 6-8 тисяч років до нашої ери, це Бог Ра, Бог Сонця, потім Бог Ол, який змінив, або Бог сонячного диска.
Потім на зміну прийшли місячні боги, а після них прийшов Ор, а після Ора ціла плеяда. Ну, Ор – це більше до християнства, а паралельно ще буддизм і магометанство. Звичайно, що коли ми говоримо про того чи іншого Бога і кажемо, віримо чи ні, якщо нас це об'єднує в єдине ціле, то не може клітинка мозку існувати, жити, бути життєздатною поза межами мозку. І, відповідно, можете називати християнство, може як завгодно, але ми частинка оцієї енергоінформаційної структури і, відповідно, творця цієї структури. Але ви бачите, що в залежності від того, яке джерело живлення того чи іншого етносу, кожен етнос якби спробує пристосуватись до загальних зовнішніх обставин, в тому числі чи російський етнос, оцей споживацький, хижацький, чи цивілізаційний український етнос, чи там германський, чи інший. Кожен етнос в обмеженій структурно землі шукає своє джерело, свою основу для подальшого розвитку. А це залежить від наявних ресурсів. Бо скільки б ми не робили проєктів, скільки б не малювали майбутніх різних варіантів, все залежить від наявних ресурсів. І зараз, крім того, що ми переходимо на новий рівень енергоінформаційний, в той же час ми відштовхуємося від наявних ресурсів на планеті. Йде перерозподіл цих ресурсів. Кожен хоче мати більше для того, щоб реалізувати свої наміри і свої плани. Ми живемо в дуже непросту епоху, епоху перемін. І ці переміни почали, що цікаво, з того місця, яке є родовим місцем білих народів з України. Це і спроба знищити це родове місце з боку інших гілок і конкурентів, або ж хоча б трансформувати їх під себе, так, щоб не було ми окремою гілкою і основою білої раси.